п'ятнадцятого грудня погода в Україні знову зміниться. Закінчується короткочасний період похолодання. Нічні морози відступають. Температура повітря зросте, але в більшості областей знову пройдуть опади. Найхолодніше завтра вдень буде на Сумщині – мінус три-нуль градусів. Найтепліше на півдні Одещини та в Криму – плюс шість, плюс дев'ять градусів. На Полтавщині переважно хмарно, без суттєвих опадів. Максимальна температура повітря плюс два градуси, мінімальна мінус чотири. Із ранку до самого вечора у Кременчуці небо вкриється хмарами. Очікується дрібний сніг. Вдень повітря прогріється до плюс одного. Вночі очікується близько чотирьох градусів морозу. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Протягом усього дня очікується дрібний сніг, який ввечері посилиться. Найнижча температура вночі – мінус три, вдень підвищиться до плюс одного градуса. Найтепліше п'ятнадцяте грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят другого року – плюс вісім градусів, мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого – мінус двадцять два. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.